Друзі, привіт! Сьогоднішня практика присвячена нижнім балансам. Я думаю, ви здогадалися по назві цього відео, а саме ми зробимо акцент на бакасану і також парівріта бакасана, коли ми будемо додавати ще і скручування. Ми дуже добре себе підготуємо, розігріємося і вже перейдемо саме по відналаштуванню. Якщо ви тільки починаючи, якщо ви ще не так довго практикуєте, то, можливо, баланси не будуть виходити. Це нормально, ви можете просто робити підвідні вправи, можете поступово-поступово дозаглиблюватися і вже виходити саме в баланс на руках. А для тих, хто вже продовжує практикувати, вже не початківець, можливо, ви зможете віднайти для себе щось корисне, якісь корисні е, лайфхаки по відналаштуванню, тому що сьогодні буду ділитися, що ж є основа і чому не виходять баланси. Я вам пропоную розпочинати. Ми починаємо сьогодні сидячи, з рівною спиною, потягнулись вгору вдих, руки опустили вниз, видих. По передній стороні себе витягнули вгору вдих і склали долоні намасте перед грудьми. Прикриваємо очі і декілька циклів дихання на налаштування на практику. Зараз відкиньте будь-які очікування від практики, від себе. Відпускайте усі турботи, думки. Зараз будьте тут, в моменті, відчуттях в тілі і максимальна сконцентрованість на практиці. Розплющуємо очі і ми одразу переходимо в планку. В цілому планка – це найдієвіший спосіб підготувати наші руки і зап'ястя, тому що в балансах, як це не дивно, нам саме вони дуже і потрібні. Саме тому ми зараз зробимо коротеньку віньясу, дуже просту, але дуже ефективну. Ми стоїмо в планку, відналаштовуємо живіт, підтягуємо, таз підкручуємо, виштовхуємо себе руками вгору, більше п'ятки вперед, погляд вниз. І це в нас видих. Вдих, ми переходимо в васіштхасану, бокова планка, погляд на праву руку. Знову опускаємо руку вниз і підтягуємо ліве коліно до чола, це видих, арка.
І уходимо в аштанга намаскар, таз вгорі, лікті вниз, вдих. І виштовхнули себе, планка, видих. Інша сторона. Васиштхасана, вдих. І тепер коліно праве до чола, видих. Чатуранга, вдих. І видих, планка. Можна з колін, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Трохи відпочиваємо і опускаємо зап'ястя на тильну сторону. Переводимо дихання. І зараз ще раз повторимо. І ще один підхід. Стаємо в планку. Покажу, як робити з колін аштанга намаскар. Відналаштували планку. Це в нас видих. Васиштхасана, вдих. Коліно до чола, видих. Аштанга намаскар, вдих. Виштовхнули себе в планку, видих. Вдих. Коліно праве, видих. Вдих. Планка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Праве коліно до чола. Аштанга намаскар, вдих. І видих. Вдих.
Видих, коліно до чола. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. І знову розслабляємо зап'ястя. Трохи відпочинемо. Можна руки стряхнути. І давайте ще розімнемо зап'ястя. Згинання, розгинання. Вперед на себе і від себе. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І тепер спробуємо безпосередньо вже саму бакасану. Найважливіший момент в нижніх балансах – це щоб у нас таз був вище наших плечей. Тобто, якщо ми зможемо підняти таз вище плечей і перевести вагу тіла в руки, тоді у нас баланс вийде. Поки що зробимо підвідні вправи. Просто встановлюємо руки спереду, десь відстань ширина плечей. Коліна ми піднімаємо до плечей, тобто вище рівня ліктя. Стаємо на носочки і з цього положення переводимо вагу тіла в руки. Поки що просто спробуйте перевести вагу тіла на руки і відчути цей баланс. Декілька таких циклів. І поступово можна там після п'ятого циклу піднімати праву ногу і потім ліву ногу. Носочки з'єднуємо. І дуже важливо, щоб ми носом не вниз намагались піти, а більше вперед себе подавали, тому що якщо ми будемо сильно нахиляти шию вниз, є ризик впасти прямо обличчям, і ви можете, до речі, собі щось м'якеньке підстелити для того, щоб відчувати себе більш безпечно.
Давайте ще спробуємо. Якщо ви не відчуваєте ще цю опору в руках, тоді просто робіть ці перекати. Потроху переводьте вагу тіла в руки і відчувайте цю опору. Ви маєте відчути ось цю силу в руках і впевненість, що ви можете вже підняти ноги від підлоги. Давайте ще спробуємо. У кого виходить, піднімаємо праву і ліву ногу. Погляд краще направляти вниз. Тут також важливо підібрати прес. Тут у вас працюють не тільки руки, а й ваш кор. Він як ядро, яке повністю з'єднує ваші кінцівки, руки, ноги, скажімо, в один цілий механізм. Тому прес обов'язково також працює. Якщо це поки що недоступно, тоді ми повторюємо попередній варіант, просто перекати, і плюс ще готуємо і укріплюємо зап'ястя і руки. Попередні ваю, попередні асани, які ми робили, вони чудово для цього підходять. І я вам пропоную ще раз зробити один підхід і перейти до наступного елементу. Готуємось, відчуваємо опору в руках, піднімаємо таз і переводимо вагу тіла вперед. Краще, щоб лікті тут у вас були призігнені, але якщо вони десь, ну, трошки більше, ніж дев'яносто градусів, можливо, сто десять — сто двадцять градусів, є варіант, коли ви повністю себе витискаєте, скажімо, ви стоїте на прямих руках, але це не дуже безпечно для наших суглобів, тому що ми по факту стоїмо на наших ліктях. Якщо у нас лікті призігнуті, ми стоїмо саме на м'язах, тобто нас тримають м'язи, не суглоби, і це набагато безпечніше, в принципі, для нашого стану. Добре, трохи відпочинемо, розслабимо зап'ястя. Так, тут основа дійсно в зап'ястях, тому що вони швидко і втомлюються. І якщо вони слабкі, це також може бути перепоною, чому не виходять, в принципі, будь-які нижні баланси на руках. Тому планки, чатуранги, аштанга, намаскар – це те, що нам потрібно для того, щоб укріпити зап'ястя і руки.
Добре. І сідаємо з витягнутими ногами вперед. І також зараз зробимо підвідні вправи. Ми зараз будемо робити парівріта бакасана, але для початку ми підготуємо тіло, тому що парівріта – це коли ми робимо скрутку. Саме тому тут нам ще необхідно укріпити м'язи кору і дозаглибити скручування тулуба. Тут буде трохи складніше, але тим не менш також можна пробувати і робити підвідні вправи. Ми сідаємо рівно з рівною спиною, підтягуємо коліно вдих, обіймаємо лівою рукою праве коліно і скручуємось видих. Розкриваємо коліно назовні, вдих, руки вгору і опускаємось вниз, опускаємо живіт, можна призігнути коліно, видих. Вгору вдих, підтягуємо ліве коліно і скрутка в іншу сторону, видих. Вдих, розкриваємо ліве коліно і вниз, видих. Тут прям живіт торкається стегна або призгинаємо ногу в колінах. Вгору вдих. Міняємо ногу, скрутка, видих. Вдих. Згинання тазостегновому, видих. Прям прокручуємо таз назад, вдих. Скрутка, видих. Спина обов'язково рівна, вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Плюс ще і ноги також працюють. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще по одному разу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вгору вдих. І знову поміняли ногу, скрутка.
Сидимо з рівною спиною і тепер зафіксувалися в цьому положенні. Плечі вниз. Ліва нога зараз у нас витягнута, носочок натягнутий на себе, погляд в праву сторону. Через праве плече. Підтягнутий живіт. І заводимо тепер праву стопу за ліве коліно і заглиблюємось, дозаглиблюємось в скрутку. І міняємо сторону. Спочатку просто підтягнули п'ятку до сідниці, скрутка вліво, начебто нас хтось витягує маків, за маківку вгору, спина рівна. І дозаглиблюємо скрутку, наскільки ми можемо. Це зараз основне, це дуже важливо, саме тому робимо акцент на цьому. І заводимо ліву стопу за праве коліно, вирівнюємо спину, правий носочок натягнутий на себе. Добре, і повертаємось. Витягуємо ноги, простукуємо їх трохи, розслабляємо. І підтягуємо п'ятки до сідниць. Опускаємо п'ятки на підлогу, заводимо правий лікоть за лівий, за ліве коліно і також додаємо скрутку. Якщо це недоступно зараз, ви можете підкласти блоки або будь-які підвищення під п'ятки. Так буде не така глибока скрутка, вона буде у будь-якому випадку, але поступово все-таки намагайтесь опустити п'ятки на підлогу і додати скручування. І спину обов'язково вирівнюємо. Це дуже важливо, не менш важливо зараз, ніж глибина скрутки. Навіть рівна спина набагато важливіше, бо це в першу чергу здоров'я, а вже все інше воно буде поступово разом з регулярною практикою.
Добре. І тепер давайте безпосередньо спробуємо Парівріта Бакасана. Тут ми також впираємось в руки, але вже саме в положенні скручування. Да? Зараз ми будемо піднімати ноги саме тоді, коли у нас вони дивляться, коліна дивляться в бік. Так само нам важливо підняти таз вище плечей. У нас вже опора йде тільки в ліву ногу, в нижню, тобто, якщо скрутка вправо, опор в руки. І спочатку підніміть нижню ногу, тобто ліву. Піднімаємо і потім верхню. Якщо не виходить, тоді ми робимо ще скручування, да? Ми зупиняємось на цьому етапі і поступово, знову ж таки, робимо ці перекати. Коли ми переводимо вагу тіла в руки і поступово піднімаємо спочатку нижню ногу від підлоги і потім верхню. Також ще, коли ви спираєте бік, більше навіть а, нижню частину боку, ви спираєте також на опорну руку. Давайте на другу сторону спробуємо зробити. Підвідну вправу спочатку, саме скрутку або на носочки. Якщо виходить, повністю опускаємо п'ятки і скручуємось. Більше навіть допомагайте собі ліктем скрутитися і відштовхнути себе назад. Ліктем, предпліччям. І тепер спробуємо. Також спочатку ми не будемо прям дуже глибоко йти, а спочатку просто спробуйте робити ці перекати. Спробуйте відчути вагу тіла в руках, призгинайте руки в ліктях і правий бік вкладаємо також на предпліччя. І якщо ви відчуваєте вже свою готовність і готовність тіла, то тоді вже виходимо в Парівріта Бакасана. Або ж продовжуємо підвідні вправи.
Поступово можна вирівнювати ноги. Але не поспішайте, поступово, поступово. Спочатку звичайна бакасана, потім вже бакасана зі скручуванням і потім ноги можна випрямляти. Давайте ще спробуємо. Знову ж таки нижню ногу, а потім верхню. І поміняємо сторону, зробимо ще по одному підходу. Якщо ви вже втомилися, тоді відпочиньте або поставте відео на паузу. І також розслабте зап'ястя. Зап'ястя дійсно дуже втомлюються. Дуже часто вони в нас слабкі. Особливо після того, як ми еволюціонували і перестали лазити по деревах і зривати фрукти, у нас наші зап'ястя дуже сильно послабшали. Тому якраз такі вправи нам допомагають їх укріпити. І зробимо ще по декілька разів в своєму варіанті. Піднімаємось на носочки, піднімаємо коліна високо, впираємося ногами в плече і переводимо вагу тіла в руки. Покажу з іншого боку. Піднімаємо спочатку нижню ногу і верхню. Також можна поступово випрямляти ноги в колінах. Якщо на одну сторону виходить краще, ніж на іншу, це також нормально. І міняємо сторону. Ще раз зробимо наліво. Переводимо вагу тіла і піднімаємо носочки. Відпочивайте, якщо втомлюєтесь, розслабляйте зап'ястя.
Добре. І розслабимо тепер зап'ястя. І підемо в баласану, коліна дещо розведені. Витягуємо руки вперед, опускаємо міжбрів'я на підлогу, розслабляємо спину. Піднімаємося. І наша коротка практика завершена. Можна, до речі, цю практику використовувати просто додатково після вашої основної практики, після вашого тренування, якщо ваша задача освоїти бакасану або парівріта бакасану, або в цілому ви хочете укріпити зап'ястя. Також цю практику можна робити зранку для того, щоб прокинутися, <laughs> тому що руки, не знаю як ви, а я дуже сильно відчуваю і трохи навіть зарядилася, прокинулася набагато краще, і тому ця практика підійде для того, щоб пробудити, активувати тіло. Навіть ось ваю, які ми робили, вони підійдуть, в принципі, для того, щоб і розігріти тіло, як розминка перед вашим тренуванням основним. Я вам дякую, дякую, що ви практикуєте, що ви довіряєте, за ваші відгуки. Я читаю кожні коментарі, для мене це дуже важливо. Прислухаюсь до ваших побажань, до ваших коментарів. Тому напишіть, як вам в цілому ця практика, чи відчули ви руки, зап'ястя, чи вийшла у вас бакасана, чи на якому ви взагалі зараз етапі. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе і обіймаю кожного.